Взялися за лікування тварин. В Івано-Франківську стартувала акція зі стерилізації та вакцинації безпритульних собак. Для цього до нас завітали активісти Міжнародного благодійного фонду «Чотири лапи», які підписали меморандум про співпрацю з міською радою. Для того, кажуть організатори, аби вирішити у місті проблему бездомних тварин.
Тварин є досить багато і не сказати би, що кількість їхня збільшується, але вона все одно тримається стабільно. Ті спроби, які ми робимо для зменшення цієї кількості, наразі не надто дають результатів, тому що та стерилізація, яку ми проводимо, вона є досить повільною, це є тобто 5-10-денний карантин для собаки, у нас є дуже мало місця для перетримування цих тварин, і це все дуже повільно відбувається, і тому треба нам якось мобілізувати свої сили і зробити більше таку масштабну цю роботу.
Тож у наступні 2 тижні містом їздитиме автомобіль для вилову чотирилапих. Ця машина доправлятиме собак до клініки, яка буде розташована на території лісокомбінату.
Там будуть стояти дві наші ветеринарні клініки, і по дві людини будуть у клініці працювати. А також дві машини для відловлі собак. Ну, тобто собака ловиться, привозиться до нас, стерилізується, перетримується протягом доби під наглядом лікарів. І зранку, якщо все добре, якщо собака активний, то відпускається у середовище, де була спіймана.
Волонтери також просять допомоги у жителів міста, аби ті повідомляли місця знаходження великих зграй безпритульних тварин.